Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Сьогодні у північних регіонах Фінляндії, Норвегії та Швеції розпочинаються навчання НАТО NORDIC Response двадцять двадцять чотири. У них візьмуть участь понад двадцять тисяч солдатів з тринадцяти країн. Спільні навчання будуть зосереджені на обороні та захисті скандинавського регіону. Фінляндія вперше візьме участь у навчаннях як повноправний член Альянсу. Близько половини військ, що беруть участь у навчаннях, тренуватиметься на суші. Решта тренуватиметься на морі за участю понад п'ятдесяти підводних човнів, фрегатів, корветів, авіаносців і різних десантних суден, а також у повітрі за участю понад ста винищувачів, транспортних літаків, літаків морської розвідки та гелікоптерів. Більш детально про навчання поговоримо з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павло, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Це найбільші навчання впритул до російського кордону від початку повномасштабного вторгнення. Ба більше, це найбільші навчання НАТО за останні тридцять п'ять років, принаймні так стверджують е, оглядачі. Альянс починає реалізовувати, так виходить, раніше оголошені заклики готуватися до війни з Росією.
<clears throat> Ну, це не найбільше навчання, навіть в цьому році вже були більш, більше, майже вдвічі навчання. Але от саме цієї серії це найбільше навчання. Справа в тому, що з дві тисячі в цій місцевості проводяться що два роки і проводилися вже, напевно, Cold Response навчання Північно-Атлантичного альянсу і партнерів за програмою партнерство заради миру. І е, такою державою, яка приймала гостей, була зазвичай Норвегія. І найбільше вважалися з цієї серії навчання, от самі перші, коли було там, брали там участь у дві тисячі шостому році порядка десяти тисяч військовослужбовців, всі інші були дещо менше. І от після вступу Фінляндії в Північно-Атлантичний альянс, ну, вирішили трошки змінити е, ребрендінг, так скажемо, провести навчання, і вони стали Arctic Response. Тобто, не знаю, ще холодніше, да? І е, участь, ну, цьогорічна участь анонсована з, з того, що вчора почалось, порядка двадцяти тисяч військовослужбовців, тобто вдвічі більше, чим ніж коли-небудь всі серії, серії цих навчань е, бере участь. Чим це обумовлено? Обумовлено вступом Фінляндії і вже, ну, на півтора кроки, чи як сказати, Швеції. Ну, там буквально залишились лічені місяці до того, як шведський прапор буде піднятий в Брюсселі перед штаб-квартирою НАТО. Тож тепер, ну і партнерство заради миру відносно стає, тому що практично всі держави, які брали участь і раніше в цих навчаннях, є повноправними членами Альянсу, а стали вони завдяки російській отій загрозі, яка серйозно нависає над е, цими державами. Ну от і сухопутну складову забезпечує Фінляндія. Е, це дуже серйозне буде е, потужне навчання. Ну, а норвежці, норвежці військово-морську, як завжди, там буде понад двадцять бойових кораблів, катерів, підводні човни. В общем, така повноцінна міжнародна тактична група, яка буде виконувати завдання в морі. Ну і це цілком зрозуміло, тому що Росія на фоні тієї агресивності на Заході, вона демонструє і таку дуже відверто агресивну політику в Арктичному регіоні. Ну і союзники, партнери по НАТО остерігаються, ну, загострення не тільки на Балтійському регіоні, а й на півночі.
Пане Павле, повідомлялося, що ці навчання готувалися ще до повномасштабного вторгнення, і тоді сценарій виходив з анексії Криму і з вторгнення на території Донеччини та Луганщини українські. А як взагалі-то вони змінилися, от сам сценарій змінився, зважаючи на те, що маємо факт повномасштабного вторгнення, і плюс до того ще й маємо розвиток подій протягом понад вже двох років цієї війни.
Ну, це навчання, які є частиною ширшої серії навчань на пів, на півночі Європи, Північно-Атлантичного альянсу, ну, які представляють собою єдину таку які здійснюються на єдиному фоні, за єдиним задумом оборони північно-східного флангу Альянсу. Що стосується саме цих навчань, я повторюсь, вони проводяться що два роки, але після широкомасштабного вторгнення Росії, ой, отставить, це, початку російської агресії проти України, окупації Криму і частини Донбасу, вони проводились фактично один раз, тому що потім почався ковідний період, от, і двічі фактично навчання відмінялись, і останні, от, в двадцять другому році були досить скомкані, знову ж таки через початок російської агресії проти України. Ну і, звісно, в, в задум цих навчань, легенду навчань внесені відповідні корективи з досвіду, який напрацювали в Альянсі в результаті оцінок російської агресії проти України. І не тільки проти України, Росія заявляє, що це агресія, це війна з Європою. От, тому європейці цілком серйозно дивляться на розвиток можливих подій. Поки що не всі готові, як президент Франції заявив, відправити свої контингенти в Україну. Ну, але колись і зброю в Україну не дуже хотіли направляти, готові були аптечки, каски, а потім пішли гармати, танки, бойові броньовані машини, ракети. Тож все ще може змінитись.
У цих навчаннях також беруть участь Сполучені Штати Америки. І от у коментарях напередодні екс-функціонери, зокрема Альянсу, е, говорили про те, що одна з найголовніших е, е, ліній навчань буде швидкість перекидання військ і логістика, інфраструктура. Чи зможе НАТО відреагувати миттєво у випадку, якщо Росія вторгнеться на територію однієї з держав-членів Альянсу? І от з цієї точки зору ви згадали Макрона, і саме про це я хотіла уточнити. Оці останні заяви, і не тільки Макрона, про можливість перекидання іноземних військ на територію України. Чи може потенційно відпрацьовуватися і така логістика саме до кордонів України і на територію України?
Ну, бачите, з російським вторгненням в Україну, ну і взагалі після російської, початку російської агресії на нашу землю, і таких абсолютно недружніх кроків до європейських країн з боку Російської Федерації, концепція застосування сил Альянсу, вона змінюється радикально і дуже швидко. Ще тільки десяток років минуло, як е, В НАТО почали відпрацьовувати і ставити во главу кута трансатлантичне посилення, тобто визначити сили і засоби, потрібні для перекидання американських військ на європейський континент у разі виникнення там війни чи збройного конфлікту щодо держав НАТО. Але після того, що відбулося в Україні, ті ж держави, які стали ну, потенційними, є потенційними свідками і жертвами російської агресії, на плани західних своїх партнерів сказали: ну вибачте, ми не готові так, щоб росіяни на нас нападуть, а потім ви через тиждень підтягнете з-за океану свої війська. За тиждень ви бачили, що в Бучі, в Ірпені там українців було. З нас просто перетворять на купу трупів. Давайте знову переглядати цю концепцію. Отже ж, і змінюється концепція від під стримування, підтримки до превентивних дій у відповідь відразу. І на, на будь-які, на будь-яку концепцію потрібні фахівці, потрібні. І от зміна цих поколінь фахівців відбувається зараз дуже швидко, але дуже складно. І говорити про те, чи готові в Альянсі застосовувати свої війська в Україні навіть в якості peacekeeping operation, там peacemaking operation, це дуже, дуже сміливі поки заяви. Насправді Макрон, в чому його плюс заяви? В тому, що він з кулуарною, от там, знаєте, хтось із колег сказав таку добру, добру фразу сказав, пару років тому в Альянсі навіть мовчати про можливість застосування сил в Україні було заборонено. От. А зараз Макрон з з підкилимних перемовин, там, кулуарних, там, якихось е, обговорення переніс е, цю проблему в публічну площину. І це зовсім інший рівень е, дискусії виникає. І це серйозний прогрес.
Ну що ж, будемо слідкувати за навчаннями. Можливо, в рамках цих маневрів відбудеться щось, що буде важливим, зокрема і для подій в Україні. Я дякую вам за включення. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.